От ми говоримо, що і згадували на службі, що є дорога з дому, є дорога додому. Я так скажу, що це моя, перш за все, це моя, моя мрія. Моя мрія. Оця дорога назад, це моє бачення, і по-другому, якби по-другому у мене склалося, е, при, при, скажімо так, при, при всіх можливостях, якби цього не було, то мені було б дуже е, соромно повертатися в село. Село, от це дійсне середовище, дійсне і первинне джерело, джерело і сфера культури. Місто людину деформує. А тут виходиш, і я пам'ятаю тут кожну гілочку. Так до села доїжджаємо, вже десь тут на перехресному до села, і його ж відчуваєш. Все, і коней, і коров, і все. Воно, знаєте, це такий, така поліфонія цього, навіть не можна сказати, що аромату цього сільського життя, це якась вища, більш, більш вища сфера. І е, вона, вона благодатна. У мене пуп там заритий, е, от під тією липою. Ми тут на, на тому подворищі, де я народився, де мама мене народила сама, так, то вона там перерізала і під, під рогом пуп зарила мені. Е, от тому і вертаюся. Основні істини життєві я тут пізнав. У нас була унікальна школа. Школа була унікальна своїм педагогічним колективом. Високопрофесійні. Фронтовики ще були. Вчителі. Жінки, які перенесли такі страждання і війни, і голодомору, всього, викладали нам. Тато читав англійську мову, мама математику. І, знаєте, сільський вчитель – це, це дуже висококультурна і високодуховна особа. Сільський вчитель, де його духовна, духовний сегмент, його духовна сфера пов'язана із хліборобством, це вище, знаєте, кращого середовище, кращої ніші, кращої е, В ніші формування особистості не можна вже. Тата визвали у районо і кажуть: Андрій Андрійович, ви підіть, ви на місяць поїдете в Суми і послухаєте курс атеїзму. Ну, а потім вернетесь в село, будете в селі читатися, ну і там на хуторах, значить, у ближніх селах. Да, він каже, каже, знаєте, хлопці, мене і так у селі не дуже поважають. А так як поїду на ваші курси, прийдусь та піду в клуб та скажу, що Бога немає, та скажуть у селі: Андрій зовсім здурів. <laughs> І такими він жартами відбився від цієї пропозиції. Значить, Віра і хліб. Ці дві складових основа любої соціальної групи, общини, села. І ще із тридцятих років, коли забрали і землю, і скотину, то цей процес постійно продовжувався, і він, скажімо, вже на моїх очах в п'ятдесятих, шістдесятих роках, коли руйнували млини, руйнували вітряки, і тим самим відібрали можливість і, власне, доцільність вирощувати кожному селянину, колгоспнику на своєму клину, на е, своїй ділянці пшеницю, жито. І він вимушений був стояти на перехресті після цього і чекати із районного центру, а то й далі, чекати ту машину, на якій написано ту будку на машині, на якій написано «хліб». А вона часто не, не приїжджала. А якщо й приїжджала, то давали по дві булки в руки. Коли я приїжджав, будучи студентом у шістдесятих роках, потім вже працював в сімдесятих, вісімдесятих і на початку дев'яностих, які гостинці віз батькові і матері у село. Віз хліб. Ну там ще олійки, везли хліб. Але це абсурд. Хліборобом із Харкова, з Києва ми везли спочатку в чемоданах, а потім вже в машинах <clears throat> везли хліб. Тому вихід був єдиний. В дев'яносто третьому році почали займатися ми проєктом церкви, а в дев'яносто п'ятому році вже поставили пекарню, яка працює і по нинішній день. Тільки зараз вже підготовлена база для Збільшення потужності лінії, яка там стане, і асортименту. Ми задали зараз ті фактори, ті, повторяю, імперативи, які дає не влада людині, це віру і хліб дав людині Творець. Я вибрав іменно Мазепинський проєкт, ті, що Іван Степанович Мазепа по всій Україні будував із трапезною частиною, з дзвіницею, з безпосередньо храмом у одному комплексі. <clears throat> І це стиль нашого українського бароко. Як до храму я до його перший раз прийшов у Харкові, кафедральний Благовіщенський собор, це був травень, і мені пішов вісімнадцять, і мені було вісімнадцять років. Це я перший раз зайшов у храм свідомо, як, ну, як мене туди привело. А потім, пам'ятаю, у нас перша зустріч з моєю дружиною, ми зустрілися вже так, як побачення. І це було на Пасху, і ми пішли в храм. І в той же самий храм, Благовіщенський собор, кафедральний собор Харківський. Оце це вже був шістдесят сьомий рік. І от дивишся на це, е, на руїни храмів по нашому, по Україні, по світу, по всьому, так? І задумуюся над тим, а чому наш народ проходить такі іспити? Чому не те, що іспити, а чому він переживає такі трагедії? Чому він в двадцятому столітті пережив такі трагедії? Я сам собі знаходжу, знайшов відповідь, що ми на початку двадцятого століття, українці, лягли під, під цю богоборчеську е, владу і ідею. Що ми не виграли громадянську війну, що ми не об'єдналися, що ми не, не, не вчинили відповідний достойний супротив ті, тим богоборческим силам.
Уявіть собі, в тому самому ж притулку для дітей, який стоїть рядом із храмом. От ми в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі шостому його відкрили, в дві тисячі сьомому році весною приїжджаємо перед Пасхою. А чому приїжджаємо? Я збирав знову там друзів, однодумців. У притулку із сорока шести дітей, сиріт, тридцять одне нехрещене. Це ж подумайте, в центрі Європи християнство – це перш за все культура, духовна культура. Це ж кинуті люди, не хрещені. І ми виставилися, я це не пам'ятаю, я це запам'ятаю назавжди. тридцять одна дитинка стоїть в нижньому храмі, приїхали їхні батьки. Ну, хто як, хто з охотою, хто когось прийшлось трошки там підготувати. І вони стоять, і потім ті батьки виходять і кажуть: слухай, Петя, я кажу, я в житті такого не переживав ніколи. Такого підйому духу, такої радості. Сьогодні тут десь п'ятеро нехрещених. Ми сьогодні приїхали, вже розподілили із присутніми, хто кого розбирає, з ким, з ким буде. Була руїна. Була колгоспна руїна, яка завалилася вже, і вона просто біля храму, знаєте, вона, ну, як щербина стояла, воно мучило. Ну і подумали, що з його, як, як його можна до чого довести. Вирішили, що це у нашому соціуму достатньо востребовано і ну, треба це робити. Ну так розмахнулося і вийшло, що там три тисячі з половиною квадратних метрів. Норматив е, спільного е, життя у притулках не більше п'ятдесяти по нашому законодавству. Ну і вирішили тоді, значить, в кожній кімнаті по двоє, спортзал, бібліотека, щось музичне, якийсь салончик для них, е, актовий зал. Ми так подивимося, стоїть храм, стоїть притулок, стоїть школа, стоїть поліклініка, все рядом, на відстані все десь ста п'ятдесяти метрів. Будинок, в якому зараз ветерани, це була в свій час лікарня. Вона була, як і два корпуси шкільні, збудована земством в тринадцятому році. Добротні, красиві, вони по всій Україні, це були той великий час, такий високопродуктовий. І коли будувалися цукрові заводи, тут у нас піднімалася така от. І, але з часом воно ж там дерев'яне, там І вже коли ми його взяли під реконструкцію і зробили будинок ветеранів, ну, так, скажімо так, м'яко кажучи, реконструкція, там дещо більше все так. І це з усіма, знаєте, із притулком ми зробили в селі централізовану каналізацію. Ну так здалася каналізація, але це дуже на, на побутовому, скажімо, такому рівні е, е, житлово-комунальному це велика проблема вирішена. І вона не просто централізована. Ну, притулок не може такої площі, з такою кількістю, він не може собі дозволити вигріб. Так що ми технологічно вже були зав'язані. А тут рядом вже поліклініка, аптека, ветерани, школа. І це виходить все в такому, такий ареальчик. Да. Ну і храм. І рядом будинок із дванадцяти квартир житловий, там планувалася свій час лікарня, стаціонар. Але вона не заповнена у районі. Ми підняли його, зняли покрівлю, підняли, все, зробили дванадцятиквартирний будиночок для тих, хто не, не вдалося йому добротну хату поставити в селі. Ну так, життя по-різному складалося, особливо ті колгоспні роки. Да. Ото він для тих сімей і при, призначений. Ну і також шість будинків е, котеджів для е, спеціалістів, яких спеціалістів? Для директора школи, для завуча школи, для вчителів, для головного лікаря. Ну, уявіть собі, в селі ніколи не було е, педіатра. Будуть якісь об'єкти, де будуть і, і робочі місця, і, скажімо, те саме, як, як притулок, де сорок, сорок дітей, скажімо, там п'ятдесят дітей, і шістдесят робочих місць. А якщо ми запускаємо комплекс виробничий, столової, кондитерської, пекарні, всім іншим, і там не менше сорока робочих місць. Так вони вже ж будуть планувати і дітей своїх десь учити, і сюди повертати. А, а, скажіть, а що ще потрібно людині? Плодючі ниви, розкішна земля просто, прекрасні дороги, ставки, чисті й глибокі. Це моя, перш за все, це моя, моя мрія. Моя мрія. Оця дорога назад, село, в якому живе десять тисяч душ. Так, як жило в тисяча дев'ятсотому році ремесла, дві ярмарки, в тому числі і на сьогоднішній день на Преображення, це ярмарка, храмовий праздник у нас у селі, всі округи з'їжджаються в Хоружівку. Да. Віолончельний оркестр, були маєтки, сади унікальні, виноград поставлявся в Петербург. Тому ставки, от зараз у нас ніхто не знає, скільки в селі ставків.
Збуваються. Їх там до п'ятнадцяти. Тоді б я був щасливий. І другого нічого не треба бажати. А завжди, то я таки для себе говорю і для, для, для близьких прошу, треба просити кріпкої віри. Все інше приложиться. Тому що у вірі, у духовній частині, там і джерело наших фізичних недугів. І тому, якщо вона буде сильна, якщо буде це джерело духовне сильне, то все буде, все буде, все поправиться і все, все стане то. А просити треба, знаєте, ще одну обставину знати. Треба просити не те, що ми хочемо, а просити треба те, що нам потрібно. А що нам потрібно, то, сам, то Господь сам знає. От така проста філософія.